Я багатій. Я багатій.
Хто?
Я.
Хто?
Я.
Панда?
Я, Я.
Ти хто?
Ну якийсь я, панда, норм.
М?
Панда багатій.
Добре.
Я багатій, я багатій.
Що? Ага. Та випусти мене, на що ти це зробила? Ой, оранжева Канада. Аво, кушай.
Угу.
Та хай щоб тебе зарізали зараз. Через 5, 4, 3, 2, 1. Давай ріж! Ріж, ну ріж, ріж!
Воно, він коханець шукає мафа.
Ріж! Чого він тебе не зарізав?
На тобі.
Ще один. А в тебе такий реально маленький обзор чи нема світла?
Пані Вендета, я вас не хотів вбивати.
А нема світла чи що? Що? Та воно вже два мафа з'їла, все. Зараз ще одного з'їсть і все. Сказати тобі, хто останній маф?
Ні.
Давай я тобі скажу. Крінж. Він останній маф і все. Ну, щоб ти виграла пеліканом.
Так а що, вона не переможе сильно багато людей зараз.
Ні, ну крінж просто її заріже і все, і вона програє. Її треба вбивць похавати спочатку.
Та ні, і вона не виграє все одно.
Зараз її крінж.
Треба, щоб, ну, типу, треба, щоб людей вбивали.
Аво маф, аво маф.
А такого?
Це маф. А не крінж.
А трупи, до речі,
А я вже казала, хто вб'є Владіка, тут лох. Що непонятно?
Я, короче, этот, у мене проблема. Помогите.
Яка?
Тут цей перевертень опять щось залагав.
Саша, Не Саша, закусуй.
Ні, перевертень залагав опять. Я не можу тепер цей.
А ось що ти мовчав?
Так просто. О, когось висіче.
Короче, я в когось превращаюся і не можу вбивати. Я просто бігаю перевертень.
Стояв.
А, ну це мирна роль, можна вважати мирна роль.
Катюша?
У Салатового
Та ти мирний, ти мирний.
Можна
Салатовий у тебе жартівник.
О, не поняла, а чого у
Я сказав, я буду охороняти.
У мене жартівник. Ой, мене майже всі чіпали. Мене чіпала Кверті, мене гарно так чіпала Рена, мене гарно так чіпав Саша.
Приїхало багато вбили. Хтось вбив.
Та мене майже всі чіпали.
А в якому місці тебе
Я теж.
Нормально, що Катюша
чіпали?
Я теж біля тебе.
Вам нормально, що я Катюшу вбив?
Взяли, облапали і кинули.
Ау.
Мене облапали, ніхто не признався, і взагалі я зараз в шокі. Я шукав мафа, а ви всі геї.
У мене питання.
Блін,
Яке?
Вам нормально, що я при вас Катюшу убив і просто ушов?
Все нормально, це все по плану.
Да, нормально.
Да, пойдет, все порядок.
Ну, ладно.
Там просто три людини на атоми розпали.
О, хочете Віктора об'ю в цьому обличчі?
Прийшов при вас
Ви не знаєте.
Не Саша, ти мені потрібен для реалізації плана кабана.
Вас всіх убив і ушов.
Плани кабана.
Кабана прям.
Бий тільки.
Дайте завдання зробити.
При нас, не Саша, перетворився на сера, там два сера бігало, все окей. Але ніхто ж не чув те, що він перевертень.
Кікаєм не Саша. Він набрехав.
Так він буквально на голосуванні скрив те, що він перевертень, де він набрехав? Хто його
Я в першому раунді не міг, да, убивати чогось. Так що можете викидати.
А в цьому вмієш, ну да. Можемо вже не викидати.
Да, в цьому я получив. Ні, можете викидати.
Кидаємо, викидаємо просто. Блін, я думав, щось серйозне, що ти, наприклад, прийняв іслам.
Що?
А це просто ти перевертень.
На підривника ж нема що там приймати.
А я думала, він на додошки взагалі грає.
Ні. Він завжди правду каже, він каже, коли він не паніка не мав.
Я в тебе Та воно завжди. Капець.
Я не так шукав мафа, щоб мене мав взяв і вбив. Я хотів влаштувати різню.
А я тебе не хотів убивати, я хотів убити Віктора, але я не знайшов його. І прийшлося тебе, бо там 2 секунди оставалось.
Та всі знали, що ти перевертень, міг би вже б не...
Так а на що тобі перетворятися треба?
А просто мені нравиться в цьому. Я в першому раунді пробував убити, як став. І в мене не вийшло, я ще й Рені, Вендетті і коханцю перетворився в себе, але ніхто нічого не сказав.
Ну, а навіщо говорити?
Мені не нравиться цей переверт. Удаляй.
А мені подобається грати за перевертня. А ще більше за крадія постаті. Ну, от крадії постаті це взагалі імба роль.
Вендетта, я хотів її зарізати, капець. Жалко, конечно. Хороша була.
От якби ти зарізав іншу людину, я б ще іншу людину би забрав би, ти розумієш?
Ти мене зарізав, я знаю тебе.
Ні, я б зарізав би, хто був поряд.
Воно дуже моторошно хоче зробити антиголуб. І у нас якось поменше, у кого у нас не стало коханця, наче. На Сашу ми викинули.
Коханця не було ще в минулому разі.
А, окей.
Минулого разу.
Сер. Почули, сер помер. Чи зник?
А, СР помер. Чому він помер, да?
Я його востаннє бачила в відділу поліції.
Коли я бігла від халупи, яку загасили, там тільки не було контрола з нами. Я його зустріла, уже зараз скажу, десь аж за банком.
Да.
Ні, контрол мирний, контрол мирний.
Ну, Я з таверни, я з таверни.
А я мирний?
Ну і це не банда і крінж.
А я не знаю. Скажи на вушко свою роль і скажи, ти мирний чи ні.
Секунду, Чекайте, не голосуйте.
Я не скажу.
Хто біг від відділу поліції?
Навіть не надійся.
Що-що?
Хто біг від відділу поліції?
Я там нікого не бачила.
Ні, хто сказав, хтось біг біля відділу поліції.
Там була я і був сер. І потім ми вдвох, начебто як вийшли, а потім почалась пожежа.
Добре.
Я побігла в халупу, він наверх.
Ти пробігла повз причал?
Да.
У мене підозри тільки на тебе.
Капець.
Та ні, не я, це ж я вам розказала, що він і помер, і я вам розказала, де я його бачила, аби не я, ви б не знали про нього.
Мирний чи ні?
І на мене тут ще вкидують.
Ну, так.
Чуєте, блядь? Крінж.
Я скіп.
Молодець.
Понятно, не мирний.
Ого,
У мене за постійні підписники.
Бачиш, я не збрехав.
фанати.
А, да, один фанат. Як жалко. А у вас
Пелікана. Рена тільки що каже, у нас пелікана нема.
А у нас труп, у нас мав залишається.
О, бля, їбали ви сильно, песиком.
Це так, на всякий випадок, щоб ніхто не помер, але бачу, Віктор помер. Ще хтось помер, здається. І рептилька.
А я, кстати, залишила її з вендетою.
Ну.
Де ти мене залишила?
Мене на півраунду в банку закрили.
Ну, я в вінокурню, квартал пішла, а ви в центральну площу. І все.
Бо дивіться, я на першому цьому був на складі, тушив там, мене закрили, я побіг в будівлю суду, тоді знов підпалили, я нажав дзвіночок.
Давайте вендету, потім Рену.
З якого дива мене?
А ти подиви, як гарно буде. Верхній рядочок. Ні, але по правді, якщо по-серйозному, то вендета, ну, викликає підозри, бо панда завжди перша в халупі тушила пожежу. Крінж не вбивав мене, хоча я поміж нього бігла. Поміж нього, боже, між тобою. Коротше, Ctrl-V, Ctrl-C, Рена каже, що він добрий.
Ну, я перевіряю. Да.
І Рена мене теж не вбила, хоча мала можливість.
Я перевіряю роль.
Короче, я нічого не знаю, Олівочка сказав, що крінж мав.
Він набрехав.
Крінж. Крінж ти мав?
Потім докажу. Ні. Я не мав.
Був не Олівочка.
Кажи свою
А я вже не пам'ятаю, хто то був.
Я шериф.
Кажи, бігом. Молодець.
Я Канада.
Стріляю.
Та й
Я пелікан. Давайте будемо за чесність.
О, все, значить, це все вже, да? Да.
Так, а хто тоді труп тоді зробив?
А.
Помирає на наступному голосуванні.
Я в минулій грі казав, що він мав, а не в цій.
А кого я з'їла? А, я Superman з'їла.
Та ти і жовтого з'їла, і мене, ти всіх поїла, мафів.
Я Сашу не з'їла. А ти мені брехав, що крінж мав.
То я тобі просто кидав.
Я казав, що крінж мав в минулій грі, не в цій.
Та не ти, о, Superman я з'їла
Ні, це я.
Це і
першу.